Знущалася над своєю сестрою. На Прикарпатті правоохоронці взяли під варту мешканку Городенківської громади, яка неодноразово вчиняла домашнє насильство. Деталі у наступному сюжеті.
тридцятишестирічна жінка била та знущалась над своєю сестрою. За це її вже неодноразово притягували до відповідальності. Проте висновків вона так і не зробила.
Було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а також застосовано обмежувальні заходи, пов'язані з покладенням обов'язку на кривдницю пройти лікування від алкогольної залежності. Однак, незважаючи на встановлені судом обмеження, а також обов'язки, які вказана особа повинна була дотримуватись під час домашнього арешту, вона знехтувала вказаними обов'язками,
Відтак, мешканці Городенківської громади повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
оскільки особа злісно ухилялася від виконання своїх процесуальних обов'язків, на шлях фактично виправлення не стала і вчинила знову кримінальне правопорушення щодо своєї сестри. За таких обставин суд погодився з позицією прокурора і змінив запобіжний захід на тримання під вартою і визначив заставу у разі в розмірі дев'яносто тисяч гривень. У разі сплати на неї також будуть покладені обов'язки.
Досудове розслідування ще триває. На вирок суду підозрювана очікує за ґратами.